Отримав SMS – прямуй до суду. На Запоріжжі активно впроваджують систему електронного оповіщення учасників судових засідань. SMS мають прийти на зміну паперовим повісткам, які часто не доходять до адресатів або надходять із запізненням. Від форс-мажору не застраховані навіть державні структури, що вже казати про пересічних людей.
Дуже часто, коли ми отримуємо судові повістки про те, що вчора, позавчора, деколи і раніше е, призначалася до розгляду судова справа, і, на жаль, вона відкладена, в тому числі через неявку органів прокуратури, що є там дуже прикладом, і е, ми намагаємося, ну, як фактично не допустити е, такі випадки.
Это самая главная проблема судебной системы. Самая э, главная э, проблема, потому что э, нельзя, очень сложно э, э, обеспечить явку всех э, заинтересованных лиц, всех сторон э, на э, проведение дела.
Паперові повістки до суду листоноша має віддати учасникам процесу з рук у руки. Якщо ні, людині залишають повідомлення з проханням забрати листа на пошті. У багатьох на це банально не вистачає часу, а ще документ може просто загубитись. Відтак багато справ раз від разу відкладають. Для учасників процесу це ще й додаткові витрати. Ті самі адвокати отримують гроші незалежно від того, чи відбулося судове засідання. А потім все розпочинається спочатку.
Переносятся, как правило, дела не на один день, два дня, потому что это связано с тем, что необходимо отослать судебные повестки, с тем, чтобы эти суб- э, э, уведомления о том, что получена судебная повестка, вернулись в суд. Это семь-десять дней. Это процесс, один процесс, который можно, как правило, заслушать в одно судебное заседание, откладывается на месяца.
З першого жовтня громадяни можуть отримувати повідомлення про призначення судового слухання на мобільний пристрій. Для цього учасники процесу мають заповнити спеціальний бланк, який є у кожному суді, вказати номер свого мобільного та спокійно чекати на SMS. У разі втрати сім-картки людина має повідомити свій новий номер. На відміну від повісток, SMS надходить на телефон протягом кількох хвилин.
Коли смс-повідомлення буде доставлено адресату, воно у нас відмічається зеленим кольором.
Для людей це економить час та нерви, для держави – гроші.
Если э, по местным судам у нас расходуется три миллиона гривен в год только на закупку марок и, соответственно, на отправление судебных повесток, то э, в этой ситуации будет э, сэкономлена эм, значительная сумма средств, и она не будет достигать даже ста тысяч.
Нововведення з смс-оповіщенням в Україні запозичили з інших країн Європи. Фахівці запевняють, це дасть можливість розвантажити суди, а судді зможуть розглядати значно більше справ.
Сроки в любом случае, они гораздо более сокращаются, и промежутки между с- судебными заседаниями становятся значительно короче.
У судовій адміністрації зазначають, якщо учасники процесу, як і раніше, хочуть отримувати повістки поштою, вони можуть спокійно користатися цим правом. Але витрати часу, гонорари адвокату та ймовірність пропустити чергове засідання у такому разі стають значно вищими. Електронне ж оповіщення дійде до вас вчасно, де б ви не перебували. Лише за місяць зручність технічного прогресу вже оцінили тисячі людей. Посадовці сподіваються, що до кінця року ця кількість збільшиться в рази.